Є новина, друзі. Скандал в Т Ц К та Зеленському більше не довіряють партнери. Дослухайте до кінця. Я закинув відео в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть дивіться, як в Кривому Розі працівник Т Ц К побив громадянина України, а поліцейські просто за цим спостерігали і ніяк не реагували. Хоча вони мали би зупинити цю бійку, ну і притягувати до відповідальності працівника Т Ц К, який ну, порушив закон. І от раніше би нам написали, що там він був в розшуку, і от там браво Т Ц К разом з поліцейськими діяли, і ніяких прав громадянину не порушено. А зараз ні, кримінальне провадження по легким тілесним вже відкрито і притягують до відповідальності цього працівника Т Ц К. А що цікаво, і поліцейських, які не діяли і не припинили злочинну діяльність у цього працівника Т Ц К, їх теж притягують до відповідальності. Ви собі уявляєте, що робить розголос? Тому що всі почали говорити про порушення прав громадян. Протести почалися проти того, щоб знищити антикорупційну інфраструктуру і відмазати своїх корупціонерів. І влада почала реагувати. І так і має бути. Треба говорити правду. Ну, а винних людей притягувати моментально до відповідальності. І взагалі зупинити категоричне порушення прав громадян всякими там Т Ц К, поліцією і іншими органами. І не тільки коли вони б'ють людей, а й незаконні санкції, підозри і так далі і тому подібне. Тому будемо стежити і обговорювати. Наступне питання: Зеленському не довіряють партнери. І це велика проблема. Це не те, що там, знаєте, я там е- наговорю на Зеленського, вийшла стаття в New York Times, і це вже американська газета, одна з найвпливовіших, і там розповідається, що Євросоюз вже зменшив допомогу на один і сім мільярда, і це із-за того, що, із-за того, що просто Зеленському перестали довіряти партнери. І із-за корупції, із-за корупції, непроведення реформ. І що найцікавіше, вчора е, телеграм-канали влади намагались вкинути, що от ті люди, які вийшли на протести, це із-за вас нам заблокували п'ять мільярдів доларів. І як нам тепер забезпечувати армію, медицину і всім іншим? Ну, так це не із-за протестуючих, це із-за влади, яка хотіла знищити антикорупційні е, органи і яка за це отримала, ну, відповідні санкції. І зараз це велика проблема, тому що якщо вже е, провладні телеграм-канали пишуть не про один і сім мільярда, які вже заблоковані, та, а про п'ять, значить вони знають, що ну, п'ять мільярдів ми не доотримаємо. А це із-за корупції, із-за того, що не проводяться реформи, із-за того, що не призначений керівник БЕБ, він прямо там є вказано, що має призначити бути керівник БЕБ, який пройшов конкурс. А вони його просто викинули незаконно. І за це нам знімають кошти п'ять мільярдів. А я нагадаю, що в нас вже мінус десять до кінця року, ну, пишуть депутати, буде двадцять мільярдів, тобто і нам п'ять не додають, вже мінус двадцять п'ять.
І Зеленський хоче в наступному році шістдесят п'ять мільярдів. А хто йому дасть, якщо йому партнери просто-напросто не довіряють? В «Економісті» теж вийшла жахлива стаття, в якій просто говориться, що Зеленський не тільки втратив довіру громадян України, яку не повернути. Саме важливе, що він втратив довіру партнерів, які тепер не довіряють йому, не будуть видавати гроші на зброю, ні на що. Тепер це шалена проблема. І він втратив довіру повсюду. По Європі, в Британії, всюди. Ми ж бачимо, британські ЗМІ просто розносять щодня Зеленського. Це ж статті кожен день виходять. А це читає весь світ. Всі еліти, всі політичні діячі, всі керівники держав, їм це ж приносять кожен день. І там всюди Зеленський диктатор, який займається автократією, який попирає корупцію, який хотів от провести цей закон для того, щоб ну, захистити, ймовірно, своїх корупціонерів. От такі маємо справи. І справи невтішні, тому що довіра українського ну, народу, вона не відновиться. І довіра партнерів, тому що їм треба давати зараз двадцять п'ять мільярдів, яких вже не вистачає до кінця року, а ще шістдесят п'ять від них хочуть. І вони будуть думати, а на що їм давати, якщо їх просто, ну, може не стати. Не стати. Я наступне відео вже запишу цікаве, якраз по цій всій ситуації, тому що є дуже цікавий сигнал. Тому стежте, а зараз лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.